Після взяття північнокорейців у полон Зеленський вже запропонував Кім Чен Ину забрати їх в обмін на полонених бійців Зе Ес У. Паралельно в соціальних мережах люди зазначали, що один такий обміняний кореєць коштує мінімум сотні повернених наших героїв, аби все було справедливо. Як би там не було, К Н Д Р треба повернути своїх вояк, аби не розбовкали зайвого. Про ймовірні умови такої угоди почуйте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Україна може передати полонених північнокорейських солдатів Кім Чен Ину, і Зеленський назвав умови. Таким чином, президент Володимир Зеленський написав, що Україна готова передати лідеру К Н Д Р Кім Чен Ину полонених північнокорейських військових. Але є умова. Кім Чен Ин організує їхній обмін на українських бійців, які перебувають у полоні в Ер Еф. Окрім перших захоплених у полон солдатів із Північної Кореї, безперечно, будуть і інші. І це питання часу, коли нашим хлопцям вдасться захопити ще. І ні в кого у світі не має залишитися сумнівів, що російська армія залежить від військової допомоги К Н Д Р, заявив президент. Якщо полонені північно-корейські військові не захочуть повертатися, то у них будуть інші шляхи. Зокрема, ті, хто захоче наближати мир через поширення правди корейською мовою про російсько-українську війну, отримають таку можливість. В окремому дописі на платформі X президент написав наступне. Можуть бути інші варіанти для північно-корейських в'язнів, які не бажають повертатися. Сили оборони України на Курщині взяли в полон двох військових К Н Д Р. Вони були поранені, але вижили. Один із них розповідає, що начебто їхав на навчання, а не на війну проти України. Ба більше, північно-корейські солдати, які були захоплені українськими військами під час бойових дій із рашистськими військами на Курщині, не висловили бажання просити притулку у Південній Кореї. Про це на закритому брифінгу в Національній асамблеї Південної Кореї заявила Національна служба розвідки, яка брала участь у допиті українською владою захоплених солдатів, повідомляє агентство Associated Press. Розвідувальне агентство Сеула каже, що близько трьохсот північнокорейських солдатів загинули і ще дві тисячі сімсот отримали поранення під час бою проти українських військ. Агентство оцінило, що північнокорейці намагаються адаптуватися до безпілотників та інших елементів сучасної війни. За словами законодавця Лі Сон Квена, який був присутній на брифінгу агентства, російські командири кидають їх у штурмові операції, не забезпечуючи вогневої підтримки із тилу. Як повідомляв раніше «Голос Америки», речник Білого дому Джон Кірбі, двадцять сьомого грудня він сказав журналістам, що північнокорейські сили зазнають великих втрат на лінії фронту, додавши, що близько тисячі їхніх військових були двохсоті та трьохсоті у Курській області протягом одного тижня. Очевидно, що рашистські та північнокорейські військові лідери розглядають ці війська як витратний матеріал і віддають їм накази йти у безнадійні атаки проти української оборони, сказав Кірбі.
Що цікаво ще, що один із північно-корейських військових, який потрапив у полон до України, хоче залишитися в Україні. Інший захотів повернутися в К Н Д Р. Про це свідчить відео допиту, яке поширив президент Володимир Зеленський. На запитання, чи знає військовий, де перебуває, він помахав головою. Полонений зауважив, що не знав, що воює проти України, адже командири казали лише про тренування. Раніше про таку версію розповідали і в Ес Бе У. Як пояснив перекладач, під час допиту третього січня був наступ. Полонений бачив, що його солдати двохсотяться, тож сам він сховався в бліндажі. Уже п'ятого січня його знайшли. Зокрема, «Я хочу жити в Україні», наголосив боєць. У відповідь на це його запевнили в Україні розуміють, що він не володів повною інформацією, тому йому готові допомагати. Він сказав, що в принципі, як йому скажуть, якщо йому треба буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться, процитував полоненого перекладач. У той же час Збройні сили України легко навчилися відрізняти рашистських солдатів від північно-корейських. Українські бійці вже вміють розрізняти, яка саме група рухається у бік їхніх позицій. Про це в етері телемарафону розповів заступник командира аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ майор Антон Захарчук. За його словами, зазвичай групи північно-корейських та рашистських солдатів діють окремо. Бійці Зе Ес У навчалися розрізняти їх ще на підходах до своїх позицій. Коли рухаються північно-корейські військові і ми завдаємо їм вогневого ураження, вони продовжують рух. Був випадок, коли в е, першого залітає еф пі ві-дрон, а решта продовжують рух, просто переступаючи через нього. Рашистські військові навпаки, якщо по ним наносять вогневе ураження, зазвичай рухаються на відкат. За словами Захарчука, у штурмах, під час яких взяли у полон північно-корейського військового, діяв не змішаний із рашистами загон. Це були виключно північно-корейські воїни, яких зазвичай росіяни застосовують для ведення піших штурмів. При цьому рашистські військові діють в якості груп, закріплень або посилення. Противнику було завдано втрат зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Після бою було проведено детальну розвідку і виявлено одного противника поблизу наших позицій. Відповідно, було прийнято рішення взяти його у полон. Військовий виявився з ка ен де ер, був поранений. Його евакуювали з поля бою та надали необхідну медичну допомогу. Ну і як ми бачимо, у Путіна закінчуються людські ресурси, щоб продовжувати військову кампанію в Україні. А участь Північної Кореї, схоже, не змінює ситуацію. Корейські війська використовують як гарматне м'ясо, міношукачі та навіть приманки для дронів. Але це не приносить істотного результату, і про це пише колишній офіцер британської армії, командувач Royal Irish під час вторгнення в Ірак у дві тисячі третьому році Тім Колінз у колонці для The Telegraph. Публікація фотографій північно-корейських військовослужбовців, військовополонених в Україні, ставить під сумнів ефективність підтримки Кім Чен Іном російського режиму.
Як і Сталін свого часу, Кім не проявляє співчуття до тих, хто потрапив у полон. Родини цих військових, ймовірно, зараз відчувають страх і невизначеність. Прибуття північно-корейських підкріплень співпало із критичним моментом для Путіна, чиї війська зазнали великих втрат. Пошуки іноземних добровольців у Латинській Америці та Азії зупинилися, а втрати ув'язнених, яких використовували для поповнення армії, стали занадто значними. Путлер прагне використовувати ці нові людські ресурси для посилення своїх позицій перед можливим перемир'ям, яке, за прогнозами, буде досягнуто за посередництва Трампа. Для Кіма відправка військових за кордон має свої вигоди. Це забезпечує його солдатам бойовий досвід, економить ресурси, оскільки їх не потрібно годувати вдома, і приносить фінансову вигоду. Водночас Кім отримує військову допомогу від Ерефії і демонструє Китаю, що у нього є альтернативні союзники. Однак недоліки для Кіма також очевидні. Солдати, які бачать світ за межами Північної Кореї, можуть повернутися додому із небезпечними ідеями. Як і Сталін, Кім може сумніватися в їхній лояльності після повернення, а їхні дії суворо контролюватимуться. Ну і нагадаємо, що розвідка Південної Кореї оцінює втрати північнокорейських військовослужбовців на Курщині у число близько трьох тисяч. Загалом виклики, із якими українська армія стикається на території Курської області, цілком можуть бути майбутніми викликами для Південної Кореї. І саме таку думку в етері «Еспресо» висловив військовий експерт, полковник запасу В М С З С У Владислав Селезньов. Він каже, що здивований позицією Сеулу, оскільки навчені та вмотивовані солдати К Н Д Р, які отримали вишкіл на війні, можуть перетворитися на неабияку загрозу для сусідньої країни. Поки що наші сеульські друзі та партнери займаються іншими внутрішньополітичними чварами та розборками замість того, щоб виділяти додаткові сили та засоби для посилення українського війська. Бо очевидно, що чим більше північно-корейських військових сил буде знищено на полях російсько-української війни, тим менше загроз перспективи зазнаватиме Південна Корея. Селезньов зазначив, що солдатів К Н Д Р не варто недооцінювати, оскільки ті досить швидко адаптуються до сучасної війни. Зараз йдеться про одинадцять, можливо дванадцять тисяч північно-корейських військовослужбовців, частину з яких ми або затрьохсочили, або взагалі задвохсочили. Тим не менш, режим Кім Чен Ина готовий поставляти додаткові партії тих самих північно-корейських військовослужбовців, які, звісно, можуть стати допоміжними для дій російської армії не лише на території Курської області Російської Федерації, а й на інших ділянках фронту, додав експерт. Ну і тепер почнемо з вами говорити про фронт, про те, що відбувається як на території нашої держави, так і за межами України. І розпочнемо ми з ситуації, яка складається на Курському напрямку, тобто на території Російської Федерації.
Ну і далі будемо говорити більш детально про північнокорейських військових, які допомагають рашистам боронити їх територію, відвоювати землі, які Збройні сили України захопили, але в них це не виходить, а наші українські воїни беруть успішно у полон і рашистів, і розпочали брати також КНДРівців. Так ось про це будемо говорити більш детально. Вже з'явилися кадри цього. Володимир Зеленський відреагував також на те, що наші військові взяли в полон солдатів із Північної Кореї. Вдалося захопити двох солдатів. Як полонені за допомогою перекладача у телефоні спілкуються зі слідчими Служби безпеки України, також є відео. Наші бійці дали шанс північнокорейським солдатам щось сказати, втім перекладач зловив лише фразу «Я так». Ну і також у попередньому етері ми вам про це розповідали, що ці північнокорейські військові, вони взагалі не розуміють, що вони тут роблять, для чого вони тут. Їм казали, знову ж таки, що вони їдуть просто на звичайні тренування, а потім вони опинилися у справжній війні. Ну і також в них почали запитувати, чи хочуть вони залишитися в Україні, чи повернутися до Північної Кореї. І один був не проти залишитися і в Україні, і повернутися до Північної Кореї, а другий був саме за те, щоб знову опинитися на своїй батьківщині. Ну і також рашисти не змогли не відреагувати на заяви Володимира Зеленського щодо полонених. І ось що там кажуть. У Кремлі відмовилися коментувати пропозицію президента України Володимира Зеленського про обмін полонених північнокорейців на українських захисників. Про це повідомляє російське агентство. Під час традиційного брифінгу в Кремлі офіційний спікер президента Р Ф Дмитро Пєсков відмовився відповідати на відповідне запитання журналістів. Ми ніяк його не можемо прокоментувати. Ми не знаємо, що там відповідає дійсності, хто кому що пропонував, сказав він. Ось таким чином реагують рашисти на такі повідомлення. Ну і вже навіть спочатку, як країна-терорист розпочала використовувати ще й особовий склад з Північної Кореї, вони вже розпочали з самого початку приховувати те, що ці військові перебувають на території Курщини, те, що вони допомагають рашистам. Спочатку вони там їх перевдягали, змінювали їм паспорти, щоб потім в них не знаходили підтвердження, що вони дійсно з К Н Д Р. Так ось є взагалі багато фактів того, що Москва намагається приховати залучення військ К Н Д Р. І про це говорить Центр стратегічних комунікацій. Воїни З С У взяли в полон двох військових із Північної Кореї, які воювали в складі військ Р Ф на Курщині. Про це я вам вже розповідала. І також військовополонені доставлені до Києва для проведення слідчих заходів і утримуються в належних умовах відповідно до Женевських конвенцій. Один з вояків К Н Д Р мав Військовий квиток російського зразка на ім'я мешканця Республіки Тува. Інший же був взагалі без документів. У такий спосіб Москва намагається приховати залучення військ ка ен де ер, але військова співпраця Москви і Пхеньяна очевидна для всього світу. Безуспішно намагаючись протидіяти зе ес у на Курщині, Росія втратила понад тридцять вісім тисяч солдатів і понад тисячу одиниць військової техніки. Для участі у війні проти України Москва залучила дванадцять тисяч вояків військ ка ен де ер і щонайменше три тисячі вісімсот з них вже трьохсоті або ж двохсоті. Ну і також вже говорять про те, що, можливо, до рашистів прийде нова партія з ка ен де ер, і вони також їх будуть залучати до війни проти України вже не тільки на Курщині, можливо, а і на території нашої держави. Ну, що буде далі, обов'язково буду вам про це повідомляти. Ну, а далі більш детально давайте заслухаємо, яка ж ситуація на Курщині, і також а, трішечки про те, що ж відбувається на сході нашої держави, в Покровську, і про це розповість військовий експерт Денис Попович.
Насправді, якщо ми там приймаємо за імператив, що Курська наступальна операція починалася для того, щоб відволікти війська Російської Федерації з українських напрямків, то це, на превеликий жаль, до певної міри не вдалося.
А упередити наступ на Сумщину тож?
Це інша історія, тобто в тому числі це була ще одна ціль. Це вдалося зробити, ну, якщо саме таку логіку зберігати, а саме про це казав Олександр Сирський, наше командування, то на сьогоднішній день це вдалося. З іншого боку, якщо доведеться з Курщини відступити, то ці сили, безумовно, зможуть перейти кордон і вже вести наступальні дії на, на, на Сумщині, російські сили, і створювати там буферну зону. Про це, в принципі, йшлося навесні того року.
Ну а як ви ставитеся до повідомлень, що росіяни зараз застосовують таку тактику по відношенню до українських міст, які вони хочуть захопити, коли вони йдуть в обхід, коли вони не йдуть в тил в саме місто, розуміючи, що вони можуть загрузнути в міських боях, коли вони обходять? Просто це теж питання, мені здається, дещо пов'язано з Курщиною. Я пам'ятаю перші коментарі після місяця відтоді, як розпочалася Курська операція наших військових, які говорили, що вони не заходили в міста на Курщині, вони їх обходили. Тобто росіяни зараз намагаються скопіювати цю тактику?
Ну, вони не вперше цю тактику використовують. Зараз ми кажемо про Покровськ. Давайте згадаємо Курахове, теж обходили. Давайте згадаємо Вугледар, теж обходили. Селідово обходили. Ну, це за військовим мистецтвом, в принципі, укріплені міста треба обійти для того, щоб створити умови для оточення. Після того прикривається логістика, і в цій ситуації гарнізон цього умовного міста змушений відступати.
А битва за Бахмут, вона теж була у вигляді оточення спочатку?
Ні, там ми ж пам'ятаємо, що вони там перлися в лоба і Пригожин, так, він сказав, що тоді це пояснював, що вони вирішили створити бахмутську м'ясорубку на, значить, спеціально для того, щоб перемолоти війська.
Угу.
Пам'ятаємо його ці пояснення. Тому там якраз в Бахмуті вони намагалися. У них, в принципі, був і обхідний маневр, але, в принципі, основні бойові дії вони точилися в місті.
Ну і в той же час напруженість бойових дій на Курщині нагадує битви, які були як в Бахмуті, так і в Авдіївці. Про це повідомляє видання The New York Times. Як пише видання із посиланням на українських військових, там рашисти кидають усі сили, щоб вибити Збройні сили України. Було таке, як і в Бахмуті, коли кулеметників доводилося регулярно міняти, бо вони не витримували темпів того, що роблять рашисти, як вони це все роблять і в якій кількості вони двохсотяться. Також в The New York Times розповіли, наші українські військові розповіли The New York Times про жорсткі бої на території Курської області і зазначають вони наступну інформацію. Насамперед, бої в Курській області Росії мають особливе значення через потенційну роль у майбутніх переговорах про мир між Україною та Ерефією. Зіткнувшись із перспективою, пробачте, непередбачуваного обраного президента С Ш А Дональда Трампа, який обіцяє швидко завершити війну, не уточнюючи умов, Україна сподівається використати російську територію як важіль тиску, пише New York Times. Росіянам потрібно захопити цю територію за будь-яку ціну, і вони кидають на це всі сили. А ми віддаємо всі сили, щоб її утримати, зазначає сорокашестирічний командир українського піхотного взводу сержант Олександр. Він наголошує, що Зе Ес У знищують техніку та піхоту окупанта. Так багато, що навіть важко усвідомити, і зазначає, що північно-корейська піхота зробила бої більш запеклими. При цьому Росія, спираючись на підкріплення з Північної Кореї, прагне позбавити Україну контролю над частиною території Курської області. Ситуація різко погіршилася, коли почали прибувати північнокорейці. Вони масово тиснуть на наші фронти, знаходять слабкі місця і прориваються через них, додав тридцятирічний командир взводу молодший сержант Олексій. ЗМІ пише, що Росія змогла повернути близько половини втраченої влітку території Курської області за допомогою дванадцяти тисяч солдатів ка ен де ер. Українські військові своєю чергою не тільки обороняються, вони також перейшли в контрнаступ, намагаючись закріпитися на захід від Суджі. Якщо вони продовжать тиснути, а ми не відповідатимемо, ворог відчує свою перевагу. Коли хтось постійно б'є тебе, а ти не відповідаєш, нападник починає почуватися комфортно, навіть розслаблено, зазначає сорокачотирьохрічний офіцер військової розвідки Андрій. Ситуація ж залишається непередбачуваною, йдеться в матеріалі. Багато воїнів Зе Ес У, які б'ються під Курськом, вважають, що втрати території на сході України були б ще більш значними без операцій на території Росії. Командир батальйону сорок сьомої механізованої бригади заявляє, що Росія використовує в Курській області свої найелітніші елітні війська і найкращі резерви. За його словами, на Заході багато хто сприймає повномасштабну війну в Україні як відеогру, не розуміючи загрози, яку Росія становить для світу. Окрім того, він визнає падіння морального духу у військових за три роки війни, але зазначає, що більшість солдатів все ще усвідомлюють, чому вони повинні битися. Зупинка означатиме нашу смерть. І все, підкреслив він. Ну і в той же час аналітики мапи Deep State повідомляють те, що хочуть вони оточити Курський плацдарм, і таким чином росіяни прагли, як ми з вами прекрасно розуміємо, зайти у Сумську область. Про це більш детально далі з вами обговоримо. І наразі йдеться про дуже обмежене просування у прикордонній зоні. Російські війська зайшли на територію Сумської області, намагаючись оточити український плацдарм на Курщині. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Аналітика посилається на геолоковані кадри, опубліковані десятого січня. На відео від шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У показано удари по російській піхоті. В Є С В стверджують, що кадри зняті по український бік кордону на північний захід від села Журавка. Аналітики також наводять слова російського зет-блогера, який стверджує, що російські війська зайшли у Сумську область, аби з півдня обійти українські позиції в хуторі Миколаєво-Дар'їно на північ від Журавки. Інший російський зет-канал стверджував, що російські війська також зайшли у Сумську область в районі села а, Проходи на схід від міста Суми, але І С В не знайшов підтвердження цієї заяви. Таким чином бачимо, що складно нашим захисникам, але стоять, стоять задля того, аби рашистів і триколору, і взагалі всього рашистського не було на українській землі. Ну а далі поговоримо про те, що анонсували вам на початку етеру, про ті заяви від головнокомандувача Збройних сил України.
І він відзвітував про те, яка ж ситуація є на фронті. І зараз будемо говорити про це більш детально. Покровський напрямок, район Курахово, потреби фронту. Курська операція, обговорили деякі кадрові питання. Зокрема, готуємо призначення нового начальника Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Головком та командувач сухопутних військ представили кандидатури. Всі мають досвід цієї війни, відомі в армії. Вважаю кожного з них гідним призначення, але пропоную нашим військовим усім, хто користується застосунком «Армія Плюс», взяти участь в обранні нового керівника академії. Сьогодні в «Армії Плюс» стартує опитування щодо змін в академії, які необхідні, та вибору начальника академії. Опитування в «Армії Плюс» триватиме до сімнадцятого січня включно. За підсумками голосування будуть ухвалені відповідні рішення та призначений начальник академії.